В цьому році місту Житомиру виповнюється тисяча сто тридцять років. І значна частина заходів також передбачена для того, щоб ми зустріли свій ще один такий невеличкий ювілей, але з об'єктами, які завершимо їх будівництво, відремонтованими дорогами, вулицями, дахами будинків. І прийняття бюджету буде суттєво впливати на те, коли ми розпочнемо цю роботу. Сьогодні процедура передбачає наступні кроки. Перше – це отримання технічних умов, виготовлення проекту, експертиза проекту і отримання дозволу на початок робіт. Процесуально ця робота займає два-три місяці при кращих умовах їх виконання. Відповідно, затягування і зволікання з бюджетом приводить до того, що ми можемо мати невиконані роботи своєчасно, про що будуть говорити розпорядники коштів. Тому я іще хотів би розуміти і наголосити наступне. Шановні розпорядники коштів, шановні керівники комунальних підприємств, я прошу вас виходити до трибуни і дуже чітко давати пояснення громадськості, навіщо ви кошти, ті, які ви просите, закладали в бюджет дві тисячі чотирнадцятого року і мета їх використання і, відповідно, ефективність для громади.